Сьогодні до Києва з візитом прибув президент Литви Гітанас Науседа для участі у святкуванні завтрашнього Дня Незалежності України. Так, після сьогоднішніх зустрічей з президентом України Володимиром Зеленським стало відомо, що Литва відправить Україні установки ЗРК «Насамс» вже у вересні. Про це повідомив литовський президент після відвідин України. Сьогодні в Києві я сказав моєму дорогому другові, президенту Володимиру Зеленському, що Литва підтримуватиме Україну до перемоги. Наступного місяця Литва передасть Україні пускові установки «Насамс», написав литовський президент. Також в Київ сьогодні приїхав і президент Португалії Марселу Ребелу де Соза. Президент Португалії вже відвідав Бучу та вшанував пам'ять загиблих під час російської окупації. Він також візьме участь в урочистостях з нагоди 32-ї річниці незалежності України. Під час спільної прес-конференції не обійшлося і без маленького конфузу.
Та кримська татарка. І цій дівчинці, I'm sorry, I will help our friends.
Вибачте, зараз допоможу друзям.
Just a second.
Одну хвилинку.
No, it's working.
Ні, працює.
Everything works in Ukraine.
Все працює. В Україні все працює.
Okay.
А ще до Києва прибув прем'єр-міністр Фінляндії Петтері Орпо, який також зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським. Так, президент України Володимир Зеленський проінформував, що обговорив із прем'єр-міністром Фінляндії оборонну та безпекову співпрацю між Україною та Фінляндією. Вдячний за новий уже 18-й пакет оборонної підтримки. Це дуже потрібні нам зараз боєприпаси та артилерія, зазначив український глава держави. Президент України розповів, чи готова Україна прийняти від Фінляндії винищувачі четвертого покоління F-18 «Хорнет», які там планують вивести з експлуатації. Так, Зеленський зазначив, що пріоритетними для України є саме F-16 через їхню кількість, яка може забезпечити потреби українських повітряних сил. Однак, за словами Зеленського, Україна готова отримувати будь-які типи літаків.
Чи взяли би ми? Ну, як вам сказати? Питання залежить, ну, ми на війні, питання залежить точно не від нас. Ми беремо все, що нам дають, для того, щоб захищати свою державу. Готові навчатимось на всьому, що пливе, і на всьому, що літає. Я впевнений в наших військових абсолютно. Ну, якщо Фінляндії не потрібні F-18, ну, давайте, ми з задоволенням.
Багато Володимир Зеленський говорив і про контрнаступ. Так, за його словами, українські збройні сили йдуть вперед. Контрнаступ відбувається на кількох напрямках, утім рухатися дуже складно через мінні поля.
Ми бачимо на кількох напрямках. Ми йдемо вперед. Нам дуже складно. Просто щільне мінування, тисячі мін. Ось це те, що залишає по собі Росія. Найголовніше тенденції. Тенденція така, яку доповідають мені військові, яку я отримую щоденно. Ми йдемо постійно і постійно рухаємось вперед. Так потрохи, але тим не менш напрямок правильний.
Відреагував Зеленський на інформацію про відставку Олексія Резнікова з посади міністра оборони України та його можливе призначення на посаду посла у Британії. Зеленський дав зрозуміти, що зараз немає наміру коментувати ситуацію навколо Резнікова.
Якщо ви не проти, я готовий коментувати будь-які кадрові рішення в нашій державі після того, як будуть підписані мною відповідні укази.
А ще Володимир Зеленський заявив, що скоріше за все посилить мобілізацію. Цитую: «Скажу відверто, військові до мене звернулися, щоб дати можливість більше мобілізувати», сказав Зеленський. Ось такі новини. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.